Панотець Василь Брона з села Велика Березовиця під Тернополем музику любить змалечку. Ще школярем учився грати на акордеоні. Після закінчення духовної семінарії самотужки освоїв гітару. Почав писати музику на слова свого колеги, теж священика. У їхньому доробку близько чотирьохсот пісень. Отець Василь уже записав кілька дисків. Каже, найбільше його хвилює тема поневірянь земляків-заробітчан, які виїхали до інших країн.
Якісь терпіння, страждання, воно десь завжди виливалося в пісні. І, мабуть, було би незрозуміло, якби такий, така проблематика десь не було відображена у пісні.
Сам панотець бував за кордоном як прочанин. Там спілкувався з українськими заробітчанами. Каже, намагається донести до земляків, що жодні гроші не можуть замінити родини і рідної землі. І попри те, що виховує чотирьох дітей, отець встигає служити в церкві та давати імпровізовані концерти для парафіян.
Він як священник служить людям в церкві і в різних потребах життєвих. А музика, вона також є свого роду така проповідь Божого Слова серед людей.
Старша дочка священика навчається в музичній школі гри на фортепіано, а менші діти із задоволенням підспівують батькові.
Чи цвіте калина в Римі, чи співають солов'ї, є нелегко на чужині.
Ольга Гуйван, Сергій Русаков, Тернопільщина, п'ятий канал.